Всім привіт, guys! Я зараз покажу вам швиденько, як я створюю OKX аккаунт без номеру телефону. Через те, що ви знаєте, коли ви заходите отак реєструватися через сайт, ви вказуєте там країну, пошту, код і у вас просто номер телефону. І тобто це ніяк не можна пропустити, на жаль, і тому треба обходити цю систему, щоб робити без номера, бо умовно мати там 200 сим-карт досить, досить важко це все менеджерити, а також якщо ви будете віддавати комусь на верифікацію, можуть попросити там код сим-карти, вам треба буде бігати, там суетитися, тому щоб не було всіх цих проблем, просто простіше зробити без номера телефону. Я зараз покажу, як саме я роблю. Я роблю це все на почті iCloud. Тобто ви оплачуєте iCloud Plus і у вас є почта. Ну, почту ви можете використовувати будь-які, це може бути і Google, взагалі що завгодно. Ми через сайт не будемо створювати, ми будемо на сайт заходити вже пізніше. Для того, щоб створити нам аккаунт, нам треба буде аплікація така, як Greenlock. Через неї я буду створювати. Це симулятор Android. Тобто ми переходимо в сам Greenlock, нам треба буде тут купити підписку. Сама підписка тут коштує досить недорого, тобто ми можемо нажати план, і от, якщо у нас 100 профілів, як в мене на Pro, це 40 доларів в місяць. Якщо у вас там менше, то от ви можете побачити профілі на Pro. Якщо у вас взагалі там 10 профілів, то ви можете навіть руками створювати. Тобто ви оформлюєте підписку, а далі створюєте аккаунти. Знову ви таки можете їх створювати руками, або можете зробити масове создання через Excel. Тобто ви скачуєте шаблон, запускаєте його, і далі по цьому шаблону ви вже заповнюєте і створюєте свій профіль. Я створив собі 100 профілів, і після чого ви можете вже працювати. Далі що нам треба буде? Нам треба буде загрузити старе приложення OKX. Тобто воно в мене є, я його також вам в чат закину. Ми заходимо в наше приложення, от, і ось воно в мене вже тут є. Ми нажимаємо "загрузити приложення", APK файл, і загружаємо наш APK файл, який ми скачали. Тобто ось воно є. Ми його скачуємо, і воно додається ось так, тільки його треба буде включити. Воно буде виключено, нам треба ось буде нажати і встановити все. Ми його скачали, у нас приложення скачується. Після чого ми можемо запускати наш любий профіль. Тобто, ну, для зручності вони в мене там підписані. Ну, також важливо, щоб воно все було на різних проксі. Я думаю, тут нікому не треба це пояснювати. Чекаємо, поки воно запускається. Перший запуск буде досить довгий. Тобто ось ви бачите, у мене приложення запустилося, просто проскролити і почекати, поки у вас встановиться ваше приложення. У мене то там ще, а от, OKX у нас встановлений, ви бачите, все, ви можете його запускати, і тут уже через це приложення ви реєструєтеся без номера телефону. Тобто в старій версії OKX можна було реєструватися без номера, і зараз ті, у кого вона є, також вони можуть реєструватися без номера телефону. Тобто в мене тут, так як польський проксі, в мене тут на польському пише, ми нажимаємо там "зареєструватися", вибираємо email адрес, тобто номер телефону і email адрес. Вписуєте сюди адрес, який ви щойно створили, і по бажанню можете реферальний код писати, якщо хочете, я там залишу в описі, можете вписати мій, але це вже по бажанню. Можете свої, тобто на кожен аккаунт там якихось рефералів робити. Я б рекомендував краще б так робити. І проходимо капчу, тобто тут уже, думаю, все зрозуміло. Вписуємо наш код з почти і, думаю, тут уже досить все зрозуміло. І вибираємо країну, на яку ми будемо проходити курси. Наприклад, якщо ви будете проходити на Україну, то вибираєте Україну. Нажимаємо Україну. Далі. Підтвердь. Створюємо тут будь-який пароль, тобто ви можете одразу там з Excel свої вставляти. Вставляємо наш пароль.
І нажимаємо далі. Там далі або там Next. І придумуємо тут буквально який хочете пароль, я не знаю, там можете там таку букву П нарисувати. Головне, щоб ви запам'ятали. Все. І у вас аккаунт уже створений, і тобто без номера телефона. Далі ви можете просто відкрити ваш профіль в Афіні або в АДС, я не знаю, що ви використовуєте, запустити і входити вже в цей аккаунт за вашим логіном і паролем. Тобто все, аккаунт у вас вже створений, ви можете їм користатися. Якщо у вас там немає достатньо друзів, які можуть пройти курси, тобто ви можете цей аккаунт просто пишете другу, можеш пройти, будь ласка, курс, кидаєте йому логін, пароль і проксі можете кидати. Він заходить, проходить. Якщо у вас там немає достатньо кількість друзів, ви можете це все купляти на ODC, тобто є ось такий магазин, наприклад, зараз я вам покажу. Тобто є ось такий магазин, ви заходите в нього в Телеграмі, нажимаєте там старт і вибираєте, що вам хочете. Тобто ви вибираєте там кабінет, вам треба там, ні, не кабінет, вам треба каталог. Вибираєте курс, далі тут шукаєте OKX і вибираєте країну, яку ви хочете. Ви можете там Індонезія, Кенія, я насправді рекомендував брати Україну, бо її будуть менше якби блокувати, бо тих індонезійців вже просто купа, її блокують просто всюди, тому краще брав би Україну. І все, далі ви їм скидуєте логін і пароль, можливо, вам треба буде там проксі їм також скинути, щоб їм не просило зайвий раз кода, але все одно, можливо, код буде просити, тобто ви скидуєте їм дані від аккаунта, вони проходять вам верифікацію, все, у вас аккаунт готов. Далі ви їм користуєтесь як вже своїм аккаунтом. Тобто ось так створюються аккаунти без номера телефона. Всім пока.